Вітаю, шановні, був такий народ ніневітяни, жахливий народ, варварський, язичницький, людожери, проклятий народ. І Бог послав в цей народ пророка Іону, який проповідував сорок днів проповідь про каяття. І цей народ покаявся в гріхах своїх, постився, молився і змінив своє життя. І Бог зупинив смертний вирок для цього народу. Також Ісус Христос, наш Господь, Він прийшов в єврейський народ, народ, який знав Слово Боже, який чекав на Бога, який був насичений різними релігіями. Пройшов, прийшов Ісус Христос, і Він теж проповідував Слово про каяття. Він сказав: покайтеся і вірте в Слово Боже, змініть свої шляхи. І народ віруючий, який чув Його Слово, навпаки, вони не прийняли Його Слово, вони не покаялися в своїх гріхах і навіть вбили Христа, розіп'яли і сказали таке, що нехай кров Його буде на нас та на наших дітях, прокляли себе. І єврейський народ, як ми знаємо, державність єврейська була стерта з лиця землі в сімдесятих роках нашої ери. Якщо в ніневітський народ прийшло спасіння, то єврейський народ прийшла руйнація від того, що вони не прийняли Слово Боже та не сповідувались в своїх гріхах.